Всіх вітаю! шістнадцяте жовтня, сьогодні середа. Відповіді на ваші питання. Повиписувала, що мені пис- що ви мені писали, можливо, когось загубила, ну, ви ж розумієте. То коментар бачу, то не бачу, і вони якось не знаю. Вони ж, ці коментарі е, під відео живуть своїм життям. Сьогодні є, завтра відкриваю, їх вже нема. Я не знаю. Так, е, сьогодні вночі було сто тридцять шість шахідів, як написали, е, шахедів. Але вони ще досі літають, мені здається, що їх більше. Але там досить гарно попрацювали наші хлопці, молодці. Запит... Ви питаєте, Альона, подивіться, будь ласка, чи правда, що на Кінбурнській косі вже оці установки С триста, що б'ють по Миколаївщині та по Миколаєву, також можуть і по Херсону бити, по Херсонщині з усіх боків. Чи ці устан... ну, вони або на Кінбурнській косі, ви пишете, або десь на території Херсонщини. Ну, це і так зрозуміло. Але щоб діставати до Миколаєва, вони повинні бути десь поблизу коси. Ну, так пишете ви. Ви просите подивитись, чи вдасться знищити ці установки, або щоб вони їх прибрали, або що чекати Херсонщині, Херсону та Миколаєву, Херсонщині, Миколаївщині. Далі, евакуація з населеного пункту Куп'янськ обов'язково починається. Із-за чого? Із-за того, що дуже великі сильні обстріли, каби, далі нема світла, <clears throat> води, опалення і не буде. І дуже важко туди вже стало поставляти гуманітарку. Тобто обов'язкова евакуація. Ви питаєте, чи буде окупація міста Куп'янськ? Чи зможе Р Ф підійти впритул до річки Оскіл? Ну, вони там вже з одного боку дуже близько. Десь там з одного боку. <clears throat> Що чекати нашим З С У біля ось цієї річки Оскіл? Чи вдасться якось їх відбити? Далі ви питаєте місто Балаклія, окупація до кінця листопада. <clears throat> Потім, чи здадуть Одесу? Чи здадуть Одесу? І також само про Запоріжжя, окупація Запоріжжя. Ось ці питання від вас. Кого забула або просто відкрила і цього коментаря просто не видно, нема. <clears throat> Так, сьогодні вночі було сто тридцять шість <clears throat> шахідів. Шахедів. <clears throat> Ну, це досить <clears throat> велика кількість.
Чого вони добиваються такою кількістю своїх шахедів? <clears throat> Так, король кубків, колісниця, угу. Відлюдник, проблеми зі світлом, десять мечів. Дуже великі проблеми зробити зі світлом. До речі, скажу вам, ці шахеди сьогодні летіли, бачите, на відлюдника і десять мечів. Летіли кудись, щоб... А, ще на колісницю якусь летіли, Ж Д, щось таке. Зробити великі проблеми. Ж Д, світло, відлюдник, ось емоційно, королева кубків, король кубків, це карта, ну, це може вказувати на емоції, а може вказувати і на Зеленського. Тобто показати, що ми тепер будемо, будемо вас довбати ось сто тридцять, сто п'ятдесят цих дронів. Що, а, виснажити наш захист. Бачите, сім мечів, обмеження і наш захист. Виснажити наш захист, тому що вони готують атаку. Карта атаки, удару і планів. Ще це теж. Так, установки С триста. Чи правда, що зараз перебувають установки С триста на окупованій Кінбурнській косі? Херсонщина. Чи правда, що зараз установки С триста перебувають на окупованій Кінбурнській косі? Херсонщина. Це правда? Колесо фортуни. Ага, бачите, колесо фортуни. Вони туди-сюди, туди-сюди. Вони туди заїжджають, уїжджають, заїжджають, уїжджають. Да, королева мечів, війна, да. Е, в очікуванні, да, заїхали, виїхали, заїхали, виїхали. Вони ховаються, імператриця, ой, жриця, вони ховаються. Ховаються, щоб їх не бабахнули, карта перемоги. Да, вони заїхали, знов те ж саме, щоб не стати жертвою. Їздять туди-сюди. По прикордонню їздять, ховаються в лісах, там десь, я не знаю, ну, ви зрозуміли. Ховаються, їздять. Ви питаєте, чи вдасться, <clears throat> чи вдасться знищити нашим З С У ось ці установки С триста, які зараз на Херсонщині, Лівобережжі, Кінбурнська коса, вони е, ховаються. Чи вдасться нашим З С У знищити, знищити установки С триста на Херсонщині, Лівобережжя? Дев'ять жезлів, прикордоння, Паж Пентаклі, Р Д робота, туз мечів, плани. Да, наші зараз йде робота, розвідка, де вони, як вони, куди вони їздять, як вони стоять, коли виїжджають. В принципі, будуть знищені оці С триста, хоч щось. Да, зараз йде, зараз розробляється план по їх, да, щось на них полетить. Будуть знищені оці установки С триста. Е, План. О, десять мечів і відлюдник. Да, я вам скажу, буду, значить. Да, вони зараз, вони зараз, ну, тобто, будують плани. Як би вони там не ховали свої установки, все одно якась частина їх буде знищена, а інша частина вже побоїться виїжджати на пускові. М, Тепер ви питаєте, м, давайте, небезпека х- е, місту Миколаїв та Миколаївщині від ракет С триста. Найближчі, давайте, сім днів. Найближчий тиждень. Небезпека Миколаїв та Миколаївщини від ракет С триста. Найближчі сім днів. Де, де саме? Дев'ять кубків. Там, де люди відпочивають, харчуються, скупляються. Е, Взагалі це може бути і базари, і магазини, торговельні центри. М, Емоційно дуже сильно. Там, де багато, десять кубків, там, де багато людей, багато дітей. М, По цій карті взагалі якісь, ем, я вам скажу, знаєте, як це, як це називається? От спорт, спорт, з- не спортзал, спорткомплекси якісь ось. Спорткомплекси. Там, де надають допомогу. Е, Справедливість вже падала, адмінбудівлі. Адмінбудівлі, школи, вищі. Да, паж Пентаклі, навчання. І колісниця, мости, дороги, залізниця, вокзали. Ось це все. Далі Херсон та Херсонщина. Небезпека з повітря, небезпека від е, авіабомб, від С триста, від е, де саме? Місто Херсон та Херсонщина на найближчі сім днів. Небезпека з повітря. Де саме? Де саме? Зараз написали, що в Херсоні та в Миколаївщині е, проблеми зі світлом. Уход. Емоційний уход. Взагалі тут карти кажуть, що в Херсоні дуже важко, або Херсонщина, людям дуже важко, якусь карта уходу, хочуть поїхати, кудись виїхати. Ну, думають про це. Бо п'ять пентаклі. По-перше, мало грошей, нема де працювати, неможливо заробляти. Ну, ви ж розумієте, постійні обстріли, пошкодження. І тут люди якось хочуть, бачите, уход, я хочу піти, поїхати. М, Місто Херсон та Херсонщина на найближчі сім днів, де небезпека з повітря від кабів та а, С триста та інших, та інша загроза з повітря. Туз мечів, де, де небезпека Херсон? Справедливість, знов адмінбудівлі. Знов, мені вже падало на Херсон два рази підряд або більше. Херсон, ось ці обласні, військові, е, адмінбудівлі. Ось Херсон, обережно. Мгм.
Імператриця, дім і багато людей. Якісь дитячі заклади, типу спорти, спортивні комплекси, ну, по цій карті, або ж навчальні заклади, або ж тут ще е, жіночі дитячі лікарні. Теж. Да, навчання випало. Там, де люди, там, де раніше було навчання, якісь вищі. Херсон. І падає знов те ж саме, що й на Миколаїв, дороги, мости, залізниці, вокзали. Обережно. Ну і звичайні ось будинки, десять монет, це звичайні будинки. Так, евакуація обов'язкова почалася з міста Куп'янськ та інших приближніх, близько розташованих населених пунктів. Через обстріли, через того, що нема світла, води, опалення і вже дуже важко туди доставляти гуманітарку. Обов'язкова евакуація. Куп'янськ. Ви питаєте, чи буде окупація Куп'янська? Питаю до кінця жовтня. Чи буде окупація міста Куп'янськ до кінця жовтня? Окупація міста Куп... міста Куп'янськ до кінця жовтня. Боротьба йде. Ну, тобто йде боротьба. Буде до кінця місяця йде боротьба, захист. Окупація, ілюзія випадає. Вибір, шляхи, допомога. Башня. Да, башня, бачите, падає башня, тобто сильні-сильні прильоти. Вони будуть стирати цей Куп'янськ, як і всі решта міст, своїми бомбами. Війна. Да, і вони планують дійсно його окупувати. Ось колісниця, війна. Ну, до кінця жовтня, я думаю, що ні. Тут захист, боротьба і ілюзія на окупацію. Але диявол, смерть, карти дуже погані і башня. Взагалі погані карти. Давайте запитаю до кінця року, <clears throat> чи буде окупація міста Куп'янськ, Харківщина, до кінця двадцять четвертого року. Чи буде окупація міста Куп'янськ до кінця двадцять четвертого року? Паж Пентаклів. Йде робота. Куп'янськ, окупація, помірність, хитрість. Окупація міста Куп'янськ до кінця двадцять четвертого року. Сила.
Тупік військовим діям, і тут карта перемоги. Ви знаєте, уход від цього. Ну, сподіваюся, сподіваюся, що ні. Що все ж таки щось, якісь рішення по війні будуть. Від, якісь гарантії від великих держав, в яких є ядерна зброя. Хто може нам допомогти та надати гарантії безпеки. Ну, а як по-іншому завершити? Якщо цього не буде, то воно, ну, воно безкінечне, вони не відступляться, вони не підуть. Вони ніколи не відступляться. Ніколи. Так, далі ви питаєте про річку Оскіл. Ну, там десь вони дуже близько вже підійшли до річки. Ну, так пишуть в новинах, я не знаю. Чи вдасться Р Ф підійти впритул до річки Оскіл? Чи вдасться армії Р Ф підійти впритул до річки Оскіл? І куди нашим діватися? Плисти через річку? Вони дуже близько, дев'ять жезлів – це кордони. Розпач. Чи вдасться підійти армії Р Ф впритул до річки Оскіл? Плани є, як і було раніше. Колісниця, пруть, власність. Ну да, в них така ціль – підійти до річки Оскіл. Дивіться, да, тут показує, що вони дуже близько, але прям щоб по всій довжині річки, я думаю, ні. Десь підійдуть впритул, а щоб по всій довжині, ну, думаю, ні, тупік падає. Так, е- місто Балаклія, місто Балаклія, Харківщина, окупація до кінця листопада. Ага, до кінця листопада, ви питаєте. Місто Балаклія, чи буде окупація до кінця листопада? Тобто цей місяць ще і листопад. Чи буде окупація міста Балаклія до кінця листопада? Листопада. Ілюзія падає. Перша карта каже ні. Це Україна. Якісь домовленості. Падає ілюзія Балаклія. Ну, ви ж бачите по картам. Далі, знаєте, що ви мене питали? Чи може там хтось е, приїхати в Р Ф? Ну, тобто, якась людина може там приїхати в Р Ф і наказати президенту Бункерному, щоб він е, закінчив війну. Ну, це, знаєте, якось е, із м, фільмів е, фантасти. Фа- Das ist fantastisch, ось, хочеться сказати. Де ви таке почули, я не знаю, але ну, х- ну хто туди може приїхати? Ну хто? Ну, ну кого він послухає? Ну ви що, не бачите, що він нікого не слухає, йому море по колено цьому. Чи може хтось приїхати в Р Ф і наказати, наказати завершити війну в Україні? Король жезлів, королева жезлів, паж пентаклі. Йому все одно, ти хоч що не роби, а йому цей кусок, кусок паж пентаклі треба. Донеччина, Луганщина, ти хоч що не роби. Україна. Йому треба кусок, шматок від України, самий багатший, там, де багато ресурсів, там, де те, що йому треба. Війна. Україна, шанс, війна. М. Бажання. Його бажання, цей шматок. Ти хоч що не роби. Помірність, ілюзія. Ну хто може приїхати? Ну хто йому що, кому, кого він послухає? Я ж вам кажу, це якийсь das ist fantastisch. Йому потрібен шматок оцей ту, туз пентаклі, ну ось, паж пентаклі, невеликий шматок від України, там, де дуже щось, ну таке щось, ну ви, ну ви зрозуміли, ось Україна, ось цей ресурс. Ну йому дуже треба, ну ви що? Я не знаю. Хто там каже, що там каже, хто приїде. Чи здадуть місто Одесу? Питання, звісно. Ну, давайте спитаємо, чи здадуть місто Одесу? Чи здадуть Р Ф, правильно, місто Одесу? Ви там ще писали мені, чи буде наступ з Придністров'я, потім, чи після окупації місто, ой, чи після закінчення війни місто Одеса залишиться під Україною. М. Чи здадуть місто Одесу? Король кубків, розчарування, війна, королева кубків, паж жезлів, король жезлів. Чи здадуть місто Одеса? Пасив. Це, по-перше, пасив і якась хитра інформація, якась підлість. Повторення того, що було. Це е, королева Пентаклі, це Україна. Е, То, як було, так і буде. Ну, тобто, хто, нічого ніхто не буде здавати. Це якась інформація по пажу мечів. Це хитрість, обман, залякування. Після закінчення війни Одеса залишиться в складі України. Ну, я навіть таке не хочу питати, бо це просто якась е, дурість. Одеса після закінчення війни залишиться Україною? Звичайно, так.
Домовленості, е, очікування, ілюзія, баланс, тупік. Одеса залишиться о, в складі України, земля, свято, дев'ять кубків, робота з дияволом. <laughs> Ви знаєте, дияволу дуже трі- треба Одеса. Прям дуже. Ну, так, ще раз. Е, Одеса після війни — це Україна. Одеса після закінчення війни — це Україна. Знов ось ця, бачите, по лицарю мечів, знов інформація якась взагалі така, що колить, больно, режет, вона неправдива, вона хитра. Ну, ну звичайно, п- туз пентаклі. Справедливість. М, Да. Звичайно, це Україна. Також питайте про Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Чи загрожує місту Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять четвертого року окупація? Чи загрожує місту Запоріжжя до кінця двадцять четвертого року окупація? Обмеження, зв'язані руки е, на ці дії. М, Сім мечів. Е, Ні, важкість. Ні, війна. Обстріли, на жаль, будуть. М. Але окупація, зв'язані руки. Давайте по-іншому заку- запитаємо. Окупація міста Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде? Ну, ось таке пряме болісне питання, щоб воно було зрозуміло. Е, Чи буде окупація міста Запоріжжя до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Королева кубків. Паж. Очікування. М, Багато буде різної інформації. десять кубків. Е, Чи буде окупація міста Запоріжжя до кінця двадцять четвертого року? Е, Запоріжжя дияволу дуже треба. Дуже-дуже-дуже треба. М, Йому треба якесь велике місто. Тут карта обману, карта хитрості. Тут якийсь хитрий план стосовно Запоріжжя. Не показує, що прям ілюзія, окупація, ілюзія. Ні, я не думаю, що буде окупація. Тут відповідь ні. Тут якийсь хитрий план відносно е, шматка землі, відносно пажа Пентаклі, сім мечів, якийсь хитрий план. Тобто відволікти увагу, ну вони там дійсно зібрали багато е, сили на Запорізькому напрямку, щоб наші туди направили щось з Донеччини. А їхня ціль — захопити повністю Донеччину. Ну, я так думаю. Тому що тут хитрість а відносно пажа монет. М, Ілюзія падає на кінець. Не думаю, що буде це, але обстріли показує. Давайте ще запитаємо, що чекає місто Запоріжжя Що чекає місто Запоріжжя до кінця жовтня? Що чекає місто Запоріжжя до кінця жовтня? Е, Король мечів, обстріли, е, агресія. Імператор. Дуже обережно. Адмінбудівлі, військова адмінбудівля постійно показує. Е, Небезпека звичайним будинкам, десять монет, де живуть звичайні люди. Лікарні знов показує. Дурень. Дрони, оце уход подалі. Де небезпека? А ну давайте ще. Де небезпека до кінця жовтня, місто Запоріжжя, з повітря. Оці авіабомби. Де небезпека, місто Запоріжжя до кінця жовтня з повітря? Де? Ієрофант, важкість, диявол, е, двійка пентаклів, можуть бути і дрони. А де, а де небезпека з повітря? Де, де? М, Торговельні центри, базари, там, де люди скупляються, там, де щось таке. Башня, де башня? Башня, обстріли, руйнування, підприємства показує. Е, Підприємства, будинки поряд з підприємствами, і тут, бачите, смерть падає знов на колісницю. Вокзал, Ж Д, мости, автовокзали, ось це теж. Ну, тобто нічого нового. Будьте, будь ласка, обережні, пишіть е, свої питання під цим відео.